Доброго дня, малята, мої любі хлопчики і дівчата! Сьогодні у нас буде дуже цікаве заняття з математики. А для того, щоб воно було корисним та продуктивним, вам потрібно уважно слухати і відповідати на всі мої запитання. Ну що, розпочнемо? Нас запросили в гості, а хто саме, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Я руда низького росту, хитра я і довгохвоста. Вовку брату я сестриця, а зовуть мене, вірно, лисиця. У лисичиному дворі живуть качечка, гусочка та курочка. Малята, пропоную порахувати малят качечки, що пливуть рядочком. 1, 2, 3, 4, 5. Скільки їх? Вірно, 5. А тепер порахуйте гусенят, що гуртом граються біля мами гуски. 1, 2, 3, 4, 5. Скільки їх? 5. Молодці, малята. Скільки гусенят у гуски? Вірно, 5. А скільки каченят у качки? Також 5. Що можна сказати про кількість гусенят і каченят? Вірно, їх порівно, по 5. А от курчат порахувати буде дуже складно, бо вони розбіглися по всьому подвір'ї. 1, 2, 3, 4. Скільки курчат? Вірно, 4. Що можна сказати про кількість курчат і каченят? Скільки їх? Їх порівно? Ні. Каченят 5, а курчат 4. Їх не порівно. Кого більше? Так, каченят більше. А кого менше? Вірно, курчат менше. А наскільки курчат менше? На 1. Молодці, малята. До лисички завітали ще гості. Хто завітав до лисички?
ведмідь, вовк, зайчик, білочка та горобчик. Давайте їх порахуємо. Скільки друзів у лисички? 1, 2, 3, 4, 5. 5. Вірно, друзів у лисички 5. Хто прийшов першим? Ведмідь. А другим? Вовк. Хто був третім? Зайчик. А хто прийшов четвертим? Білочка. Хто був останній п'ятий? Горобчик. Друзі вирішили пограти в хованки. Розгляньте і скажіть, хто де знаходиться. Хто знаходиться ліворуч? Так, лисичка та ведмідь. Хто праворуч? Зайчик, вовчик. Молодці, малята. Хто знаходиться вгорі? Білочка, горобчик. Хто внизу? Лисичка, зайчик, вовчик. Хто знаходиться за кущем? Ведмідь. А хто перед кущем? Лисичка. Хто ж знаходиться на пеньку? Білочка. А хто біля пенька? Зайчик. Дітки, лисичці дуже сподобалося з вами гратися. Дякую за увагу. Бажаю вам сонячних днів, миру, тепла та добра. До нових зустрічей! Бувайте!